І хоч в одному з попередніх відео я казав, щоб ви не повторили мою помилку і не приймали в участь в Binance Launchpad, виявилось, що просто підхід мій був неправильний до цієї задачі. І при правильному підході можна отримати прибуток. І навіть не потрібно дивитися на прибуток у доларах. Початковий мій депозит на початку експеримента три місяці тому, десятого місяця дві тисячі двадцять третього року, був сто доларів. Зараз в B N B мій депозит складає сто п'ятдесят шість доларів, тобто плюс п'ятдесят шість відсотків за три місяці. Але ці цифри трошки неправильні, вони трошки скромніші, і я розкажу, як їх правильно порахувати і що я отримав за ці три місяці. Binance Launchpad або Launchpool – платформа на Binance, на якій запускаються нові токени. І ви, як ранній інвестор, можете вкласти сюди, застейкати свої B N B токени, токени блокчейна Binance, і отримати винагороду за це токени нових проєктів, які запускаються на Binance, які лістяться на ньому в перший раз. Ви їх купляєте, ви їх отримаєте до того, як вони ще там з'являться, по супервигідній ціні. І після того, як я зробив свій експеримент в попередньому відео, я спробував все-таки перевести сто доларів в токен B N B і спробувати його в цьому ланчпаді вкладати деякий час і подивитись результати. Адже, як я говорив в своєму відео про три уроки тернопільської свічки, завжди варто зробити експеримент, особливо якщо він буде вам недорого коштувати. десятого місяця двадцять третього року я вклав сто доларів в токен B N B, і це було нуль цілих чотириста сімдесят чотири, грубо кажучи, токена B N B. На даний момент я в B N B додаткових грошей не вкладав, тільки ті, які заробляв на, це, на цьому ланчпаді. Останній ланчпад, в якому я приймав участь, був Erkham, щось заробив, а останній ланчпул, в якому я приймав участь, був оцей X A I. І щоб прийняти в ньому участь, переходимо в B N B Pool. І тут, коли відбувається стейкінг цих токенів, ви можете нажати стейк, застейкати ті токени, які у вас є, і в залежності від того, яку суму ви стейкаєте, ви отримаєте кількість оцього X A I токена. Він там, припустимо, п'ять днів фармиться цей чотири дні. Оцей був X A I. Загальна винагорода була сімдесят п'ять мільйонів токенів. І дев'ятого нуль першого фармінг закінчився, і в залежності від вашої участі ви отримали кусочок цього пирога. В момент, коли оцей токен X A I потрапив мені на гаманець спотовий Binance, сьогодні зранку я, наприклад, дивився ось цей токен X A I, він ще не мав ніякої вартості. Була одна ціла дев'яносто дев'ять сотих токена, але ціна була нуль стояла. Зараз він вже залістився на біржі, і ціна цього токена за чотири дні складає фармінгу цього стейкінгу одна ціла сорок сім долара. Після цього що я роблю? Я ці токени не тримаю, тільки вони лістяться на біржі, я їх одразу е- конвертую в B N B. Така моя стратегія. В Binance додатку є кнопка Convert Low Value Assets to B N B, тобто конвертувати активи невеликого об'єму, які у вас є в гаманці, в B N B. Я її нажимаю. People, це, мабуть, попередній токен X A I, і конвертую їх у B N B. Платимо два відсотки фі комісії біржі. Отримуємо їх собі на баланс B N B. Порахуємо же ж прибутковість цієї затії уже не в доларах, а в B N B. Поточний баланс мій в B N B нуль цілих п'ятсот сімнадцять. Поділимо на початковий баланс B N B нуль цілих чотириста сімдесят чотири. Це плюс дев'ять відсотків від початкового балансу за три місяці. Тобто ми можемо ще порахувати, скільки приблизно це буде за рік, якщо так само відбудеться все, все далі. Я думаю, що приблизно так само і відбудеться. Значить, нуль цілих п'ятсот сімнадцять множимо на один нуль дев'ять, це додаємо ще дев'ять відсотків. Це приблизно буде сума через пів, ну, через півроку від початку. Додаємо ще дев'ять відсотків. Це в кінці третього квартала. І додаємо ще дев'ять відсотків. Приблизно така сума складе в B N B. І якщо її поділити на початковий баланс, приблизно плюс сорок один відсоток. Що доволі непогано і набагато більше, ніж просто стейкати. Наприклад, в Earn перейдемо. Low Risk B N B. Можна просто застейкати свої B N B і отримати там від нуль сорок одного до три з половиною відсотка A P R.
за рік. Тут трошки більше заморочок, трошки більше роботи, менш пасивний, але плюс сорок один приблизно відсоток за рік має бути. Для цього раз на день зранку за кавою я переходжу на цю, за цим посиланням launchpad binance крапка com. Дивлюсь, які з'явилися нові ланчпади. Якщо ланчпади чи ланчпули. Якщо з'явився якийсь ланчпул, я авторизуюсь і нажимаю там Stake B N B. Для цього треба мати якийсь B N B, стейкайте його. І в кінці періоду цього фармінга, чотири дня, наприклад, останній був, ці токени автоматично вам приходять на спотовий гаманець. Тоді конвертуйте їх в B N B. Про те, як не потрібно приймати участь в ланчпаді чи ланчпулі, неправильний варіант участі, я розповідав в одному з попередніх відео. Там якраз варіант неправильний, як, як не потрібно робити. Можете подивитись, щоб не повторити мою помилку. На сьогодні це все. До нових зустрічей в ефірі і всім удачі!